Відьмочко моя, а може, почаклуємо трохи, поки вдома нікого немає? Твоєму зайчику треба розслабитись.
Яка самокритика, ти, правда, наче кролик, по 5 разів на день. Вже ж зранку чаклувала.
Ой, ну чого ти така жадібна?
Та ну тебе, закрилась лавочка. Треба берегти сексуальну енергію і асимілювати її в більш корисні речі. Бзз.
Блін. А якщо що, ми ще не закінчили. О!
Козел!
Ти що, з дуба рухнув чи що?
Як ти міг? Вона ж для тебе все, а ти їй життя псуєш.
О, що ти мелиш взагалі, мужик?
Це ти наклав прокляття на безпліддя. Мольфар не міг помилитися, це хтось із близьких, а ти, гад, найрідніший для неї.
Які прокляття в 21 столітті, який мольфар? В тебе що, від стресу взагалі дах поїхав чи що? Ідіотизм якийсь.